Доброго дня, дорога церква. Вітаю вас з Днем подяки. В моєму житті Господь дуже багато робив чудес. Слава Богу, що мене моя родина, ну, стала віруюча, чоловік вірить Богу. Чоловік у мене зараз служить в З С У, і коли він був під Авдіївкою, то кожного дня він мені дзвонив і каже: завтра, може, я тобі не позвоню, тому що буквально за щитані секунди нема двісті чоловік, триста нема чоловік. І коли я прийшла в цю церкву, почала за нього молитися, кожного дня молитися, церква стала разом молитися зі мною, ми стали об'єдналися, я йому кажу, ми за тебе молимося, кажу, тебе Бог захистить, збереже, кажу. І ну, він в Бога взагалі не вірив, і тепер він в Бога вірить, він молиться. І коли я кажу, Андрій, кажу, все, що там, ну, там важко, тяжко, кажу, ти молися, кажу, своїми словами молися, кажу. І Бог, ну, він добрий, він люблячий. Позови, кажу, саме головне, що прийми його в своє серце, будь вдячний йому за все. І він так робив. І коли вони йшли по мінному полю, їм надо, по мінному полю, їм треба було перейти там кудись до якоїсь машини, то, каже, хлопці плакали. Я, каже, ніколи не бачив, як, каже, чоловіки плачуть. Ну, у чоловіків, каже, була така істерика, каже, що треба було пройти по цьому полю, каже, ну, бо нас би, каже, просто б уже в живих би не було, нас, каже, за щитані секунди ми, каже, могли попрощатися з життям, але він твердо знав, і він хлопцям казав: моліться, моліться, за нас церква молиться, за нашу бригаду церква молиться, ми залишимося живими, моліться. І він каже, ну, я, коли, каже, ти стала за мене молитися, каже, коли церква стала за мене молитися, мені, каже, було страшно, до того, мені, каже, було страшно, я там взагалі в розпачі був. Ну, коли, каже, всі стали молитися, то, каже, мені на серці стало так спокійно, мир прийшов на серце, каже, я твердо знав, каже, що під цими ворожими обстрілами Господь ну, обов'язково збереже, захистить, виведе. І ми молилися за нього, щоб так Господь повів, щоб його перевели кудись більш безпечне місце. І з Божою допомогою він каже, я пройшов це мінне поле, я, каже, покладався на Бога, я, я сказав: Господь, ну як ти вважаєш, я, я своє життя віддаю в твої руки, і нехай, Господь, буде твоя рука з нашими, з моїми побратимами і зі мною. І з Божою допомогою ці всі хлопці живі, неушкоджені. Я кожен день, і день і вночі, я хвалю Бога, я дякую Господу за своє життя, за життя своєї родини, що Господь послав мені такого доброго, гарного чоловіка, що в нас з ним є двоє діточок. І слава Богу, ми подяку віддаємо Господу і знаємо, що в такі складні часи нас Господь збереже, захистить, виведе.
І Господь дає мир і спокій. Саме головне – прийняти його в своє серце. Шановні друзі, Господь стукає в кожне серце. Саме головне йому відкрити своє серце і прийняти його як люблячого батька, і покаятися. І все буде добре. Бажаю всім здоров'я, Божого благословіння, захисту і перемоги нашій країні, щоб наші діточки жили і з батьком, і з матір'ю, з мамочкою, і щоб наші діточки, щоб вони мали мирне, щасливе дитинство. З Богом!